Життя для тих, кому поталанить з омріяним полоном. Амністію надасть нам печеніг! За неї! Не вона. Наразі гарантію дають заручника! За неї!
Це, звісно, принцип, браття. Всі ми звикли одразу забирати і ніколи не прораховували наслідки і збитки. Хто думає, той бідний або хворий. Хто платить за жмура, вбивай негайно. Та нині є така журба, що не погано, не прикро, не халепа, але просто катастрофа.